Австрійська дослідницька команда, використовуючи радіовуглецеве датування, виявила нові докази, які підтримують біблійні записи про давньоізраїльське місто Гезер, відкриваючи нові горизонти для істориків і археологів, що вивчають бронзовий та залізний віки Південного Ливану. Джерело gpost.com. Радіовуглецеве датування, проведене вченими з Австрійської академії наук та Австрійського археологічного інституту, розкриває ключові хронологічні деталі про Гезер, відомий як могутня ханаанська місто-держава з першої половини другого тисячоліття до нашої ери. Він має важливе історичне значення, оскільки його розташування на шляху між Єгиптом, Сирією, Анатолією та Месопотамією робило його центром стародавньої торговлі, а також ключовим пунктом на шляху до Єрусалиму та Єрихону. Історія Гезера відображена у єгипетських, асирійських та біблійних джерелах, кожна з яких має своє значення в реконструкції минулого. Єгипетські та асирійські записи, що є одночасними з описуваними подіями, вважаються достовірними свідченнями. Автори зазначають, що біблійні тексти, написані значно пізніше, вносять певну невизначеність щодо історичної точності подій, яку вони описують. Вони також відзначають, що ці нові відкриття вперше дають можливість незалежно встановити хронологію Гезера, перевірити історичні зв'язки та сприяти дискусіям про хронологію філістимлян та Залізного віку. Стаття в PLOS ONE авторства Ліндель Вебстер та її команди з Відня підкреслює нові знахідки. Розкопки Гезера, які спонсорувались Інститутом археології Тенді, виявили послідовність археологічних шарів, дозволяючи точно встановити часову шкалу подій у місті. Вебстер, експерт у галузі археометрії, здійснила 35 радіовуглецевих замірювань на органічних матеріалах, розкривши періоди з 13 по 9 століття до нашої ери, які охоплюють важливі історичні етапи розвитку та переживання міста. Це знову повертає до порядку денного Давида і Соломона через їхню причетність принаймні до деяких монументальних архітектурних споруд у цьому регіоні, або принаймні ми не можемо виключати їх, так як ці результати вірогідно виключають Омрідів, каже Вебстер. Ці дані забезпечують нове розуміння історичних подій, пов'язаних з Гезером, вказуючи, наприклад, на можливий зв'язок з діями фараона Мернептаха та спростовуючи зв'язок з походом Хазаїла.
Де в Біблії ми зустрічаємо місто Гезер? Назву цього міста ми зустрічаємо в книзі Ісуса Навина, де Ісус Навин побив гезерського царя з його людьми, які прийшли на допомогу Лахішу, Ісуса Навина 10:33, який також є в переліку царів, яких побив Ісус Навин, Ісуса Навина 12:12. Також при розподілу землі Йосиповим синам Манасія та Єфрема, Ісуса Навина 16:3, також Ісуса Навина 16:10 та Судді 1:29, де описано, що Єфрем не вигнав ханаанеянина, і він жив посеред Єфрема та платив йому данину. Також це місто було містом сховища вбійників Ісуса Навина 21:21. Також це місто згадується у 2 та 3 книгах царств та Паралипоменон. Зачитаю одне із них. А оце наказ тих поборів, які брав Соломон на збудування храму Господнього та дому свого, і Міло, і муру Єрусалимського, і Хацору, і Мегідо, і Гезеру. Фараон єгипетський цар прийшов і здобув Гезер та й спалив його огнем, а ханаанеянина, що сидів у місті, убив і віддав його як віно для своєї дочки, Соломонової жінки. І вибудував Соломон Гезера і Бет-Хорона долішнього, і Баалата, і Тамара в пустині того краю, і всі міста на запаси, що були Соломонові, і міста на колесниці, і міста на верхівці, і інші бажання Соломонові, що бажав здобувати в Єрусалимі та на Ливані, та в усьому краї панування його. Увесь народ, що позостався з амореян, хіттеян та перізян, хівеян та євусеян, що вони не з Ізраїлевих синів, їхні сини, що були позоставлені по них у краю, яких Ізраїлеві сини не могли вигубити, то взяв їх Соломон за поборових працівників, і так є аж до цього дня. Третя книга царів, 9 розділ із 15 по 21 вірш.